Так, ну і останній ножик на сьогодні. Ну, от, і, мабуть, на цій неділі. Так, ось такий ножик. Це ножик, якого не забрав замовник. Зараз я вам розкажу трошки про цю ситуацію. Вначале покажу ножик, потім розкажу про ситуацію. Самі бачите, кайдекс. Ось такий червоний. З черепами, бачите, які тут черепа. От. Теклок. Ось такий. От. Ну і сам ножик. Ось такий ножик. Замовив мені цього ножа один хлопчина. Замовив, все ми з ним обговорили. Він мені присилав навіть ці піни, присилав цю ту саму. От. Коли я цей ніж зробив і зняв по ньому відео, він сказав, що це, каже, не те, що я хотів. Ось так. Дуже погано, що я не взяв з нього предоплату. Тепер буду завжди брати предоплату на такі ножики. От. Ще мені дуже подобається, коли люди починають якісь видумані причини видумувати. От. Він в цьому, ну, цей хлопець почав казати, що я хотів, щоб сатін був на там самому, на голоміні. От. Хоча я, ну, переписку йому показав, що не було такої розмови. От. І якийсь не такий карбон у нього, в общем, там зовсім, не знаю, може, він 3D хотів якийсь карбон. Ну, в общем, якось так. Короче, не забрав він і не забрав. От. Є такий определенний круг майстрів у мене, от, де ми домовились і просто збираємо ці імена і фамілії у цього круга майстрів, ці імена і фамілії є, з ким краще не працювати. От. Хто, наприклад, не забирає, хто там. Ні, я все розумію, буває там і якось, але за цей ніж, ну, в мене немає ні каплі ніякого сумніву, що зроблений він класно, що тут немає ніяких боків чи ще чогось. Тобто, ну, тут про бока якби, ну, і мова не йшла. От. Він просто щось в голові собі нарисував друге. От. Не знаю, що він малював. Ну, в общем, з такими людьми краще не працювати. Так, тепер про ножик, хлопці. Значить, довжина леза у нас на цьому ножику 130. Товщина, по-моєму, 4,2. Блін, в мене зараз нема чим поміряти. По-моєму, 4,2. От. І це, хлопці, у нас ELMAX. От. Закалено на 62 одиниці.
Дуже, я вам скажу, я чогось раніше з ELMAX не дуже. А це прям, не знаю, понравилось. Це вже такий третій ніж роблю з ELMAX. Ну, от. Мені прям дуже подобається. Так, на рукояті карбончик. Такі вставочки червоні. От, піни самі бачите які. Ножик іде в продаж. Вільний продаж. Я трошки його доробив, цей ножик, тому що він тут <clears throat> він був не від обуха, а трошки було тут те саме. Він так просив зробити. Ну, опять же, він розказує мені, <laughs> що він хотів сатін, і тут же ж я ж пам'ятаю, що ми домовлялися за ці штуки. Ну да ладно, коротше, бува всяке. Ну, бувають взагалі такі люди, які беруть ніж, і пару неділь пользуються ним. І потім такі якісь видумані історії. Тобто, ну, це просто чоловік купив, 2 недільки попользувався, душу одвів, і все, і возвращайте деньги, і заказує когось другого. Да, отаке коліно, представляєте, вихватили. Ну, от, я попадався один раз на таке. В общем, такий ножик, продаж вільний, коштує 6,5 тисяч гривень. Це буде прям хороший, добрий комусь ніж. Він має таку от рукоять, вона така овальненька, бачите, вона така широченька так. Так хотів замовник. От. Все, дякую за увагу, хлопці. Все буде Україна.